Адвокат Драган Яна і тема перетин кордону людей з інвалідністю під час дії воєнного стану. Саме з таким запитанням звернувся до мене мій підписник в Інстаграм. Я йому відповідала, хто підписаний, бачив. Отже, для того, щоб перетнути кордон України під час дії воєнного стану, неважливо, яка група інвалідності в людини. Чи то перша, чи то друга, чи то третя. Ці всі люди відносяться до пільгової категорії, які мають право на перетин кордону під час дії воєнного стану. Але з нового року просто посвідчення інваліда для перетину кордону недостатньо. Прикордонники вимагають довідку ТЦК та СП або військово-обліковий документ із відміткою. Тому, якщо ви хочете перетнути кордон, будь ласка, звертайтесь за юридичними консультаціями. Я вам надам чіткий перелік документів, який необхідний, і вимоги до цих документів. Це також важливо, тому що навіть не з усіма посвідченнями пенсійними пропускають через кордон. Якщо ви хочете мені написати, що це все незаконно, протизаконно, не мають права, будь ласка, ви теж на це маєте право, але кордон це вам не допоможе перетнути.